Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні у нас, друзі, неділя, 20 листопада. Приїхав до нас клієнт на супровід на Луцькому авторинку. Придбали ми такий автомобіль, як Ford Focus. Автомобіль іде 2010 року, 1,6 дизель, 250 оригінального пробігу, без жодного підкрасу. Ціна на старті його була 6 тисяч. Торгували даний автомобіль ми за 5600. Зробили повний пакет документів. Власник щасливий поїхав задоволений додому, друзі. А ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Приємного, друзі, перегляду. Не забуваємо ставити лайки, підписуватись на наш YouTube канал. Стараємося, друзі, шукаємо автомобілі для наших замовників. Та також покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Opel Meriva. Автомобіль йде 2004 року. Об'єм двигуна 1,7 дизель. Автомобіль йде на легкосплавних титанових дисках. На зимовій гумі. Автомобіль на реєстрації. По автомобілю у нас є звичайний простенький кондиціонер. Два склопідйомника. 2004 рік, 275 заявленого пробігу, в рідній фарбі, 1,7 дизель. 4350, друзі, ціна його. Номер телефону ось власника. Комусь цікаво, друзі, Opel Meriva, телефонуйте, запитуйте. І так, друзі, Honda Civic. Автомобіль для 2006 року випуску. На зимовій гумі, на легкосплавних титанових дисках. Об'єм його 1,3 бензин. Honda Civic.
По комплектації у нас, друзі, йде кондиціонер, підігрів сидінь, п'ятиступочка, 4 склопідйомника, салон в гарному, друзі, стані. 2006 рік, 4700, 1,3 бензин, номер телефона власника. Кому, друзі, цікава така Honda Civic, телефонуйте, запитуйте. Шкода Octavia Tour. Автомобіль для 2008 року. 1,6 газ бензин. Автомобіль йде на літній гумі. 2008 року. Є на задній парктроніки. Шкода Octavia Tour. По комплектації у нас, друзі, клімат-контроль, мультимедіа, звичайно, простенька п'ятиступочка, два склопідйомника. Ціна даного автомобіля, друзі, 5350, 8 рік, газ, бензин. Кому, друзі, цікавий така машинка, телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, Volkswagen Golf, автомобіль іде 2002 року, об'єм 1,6 бензин, 237 заявленого пробіга. Є у нас форкоп по автомобілю. Автомат. Ціна даного автомобіля 4550, 2002 рік, 1,6 бензин, 237 заявленого пробігу. На автоматі. Кому, друзі, цікавий такий гольф, можливо, там для дружини, хто хоче. Непоганий варіант. І так, друзі, Kia Ceed. Автомобіль для 2006 року. Об'єм двигуна 1,6 бензин. По автомобілю йде літня гума, легкосплавні титанові диски. Є по автомобілю задні парктроніки. Kia Ceed, 7 рік. Комбінований салон у нас іде шкірними вставками, клімат-контроль, п'ятиступка, мультикермо, 4 склопідіймача. Ціна даного автомобіля 5650, 194 заявленого пробіга, номер телефона власника. Комусь, друзі, цікавий Kia Ceed 2007 року, телефонуйте, запитуйте. Ford C-Max. Автомобіль йде на автоматі, на легкосплавних титанових дисках, на зимовій гумі. Автомобіль має передні та задні парктроніки.
На автоматі має кондиціонер, мультикермо, 4 склопідйомники, гарний салончик охайний. Автомат 2006 рік, 1,8 бензин. Ціна його, друзі, 5500, номер телефона власника. Комусь, друзі, цікавий Ford C-Max, телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, є ось така ось Шкода Octavia. Автомобіль для 2011 року на зимовій гумі. На звичайних ковпаках є по автомобілю парктроніки, фуркоп. Автомобільчику є в нас кондиціонер. Гарна комплектація, автомобіль де затонований. Шкода Octavia, 2011 рік, газ, бензин, без підкрасів, номер телефону власника. Ціна його, друзі, телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, Renault Kangoo, автомобіль для 2006 року на зимовій гумі, в пасажирі. Так, є кондиціонер, склопідйомники бачу по автомобільчику. З сертифікатом 2006 рік, 1,2 бензин. Ціна його, друзі, 3800. Номер телефону власника, друзі, кого цікаво, телефонуйте, запитуйте. І так, друзі, Ford Fiesta, автомобіль для 2011 року. Машинка йде на звичайних ковпаках на зимовій гумі. Об'єм двигуна 1,6 дизель. Є у нас передні та задні парктроніки. Є, бачу, безключовий доступ. Машинка в гарному білому кольорі. П'ятиступочка, є кондиціонер, два склопідйомника, сидіння, в принципі, в гарному доволі стані. Ford Fiesta 2011 року, 1,6 дизель, 188 заявленого пробігу. Ціна, друзі, його 6 тисяч. Номер телефону власника. Когось цікавить Ford Fiesta, телефонуйте, друзі, запитуйте. І так, друзі, Renault Scenic. Автомобіль для 2007 року випуску. На легкосплавних титанових дисках. На непоганій всесезонній гумі.
В чорному кольорі. На лінзах. По комплектації у нас іде звичайний кондиціонер, 4 склопідйомника. Renault Scenic, 1,6 бензин, є сертифікат, 2007 рік, 1,6 бензин, 82 кВт, 207 заявленого пробігу, ціна його, друзі, 5250. Номер телефону власника, кого цікавить, телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, є ось такий Volkswagen Golf 4. Автомобіль у нас іде на зимовій гумі. В дуже гарному стані, ні рижиків, ні жучків, нічого такого, друзі, не видно. Автомобіль у нас іде 2002 року. В машинці, в принципі, стан непоганий. 230 заявлено, друзі, пробігу. Є кондиціонер, салон, друзі, світлий, 4 склопідйомника по машинці. Ззаді салон в гарному стані. Є полка, шторка, все присутнє. Ось такі, друзі, є ось Volkswagen Golf 4. 1,4, 3900, друзі, ціна. Кому зацікавив Golf, телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, є ось такий також Volkswagen Golf 4. Автомобіль на легкосплавних дисках, на зимовій гумі. В кузові хетчбек 1,6 на зимовій гумі. Відкрита машина, так? Да?
Володя, гроші винімай.
1,6, 4 склопідйомника. Салон у гарному стані, клімат-контроль. Ціна даного автомобіля 4700, 2002 рік, 1,6 бензин, є сертифікат. Так, друзі, є ось такий от Renault Megane другого покоління. Автомобіль у нас іде на зимовій гумі, на легкосплавних та нових дисках. Є по машинці фуркоп.
Так, автомобіль у нас 4 склопідіймача, регулювання дзеркал, датчик світла, датчик доща, клімат-контроль, руль в гарному стані. Так, друзі, ось Renault Меганчик. Автомобіль йде повністю в рідній фарбі, без єдиного підкрасу. 1,6 бензиновий двигун. По автомобільчику оригінальний пробіг. Є повністю вся сервісна історія. 2004 рік, 1,6, 168 пробігу. От є тюф. Є ось по автомобілю всі роздруковочки, сервіска, все є. Комусь, друзі, цікаво, телефонуйте, запитуйте. Volkswagen Golf, всіма улюблений. Автомобіль іде 2007 року випуску. В кузові хетчбек. На дуже гарних катках R17. Є по автомобілю задні парктроніки. Є по автомобілю, бачу, люк. Є в нас клімат-контроль, мультимедіа, 4 склопідіймачі. Автомобіль іде 2007 року випуску, 1,6 бензин, 206 заявленого пробігу. Ціна його, друзі, 6300, номер телефона власника. Комусь, друзі, цікавить гольф п'ятий. Телефонуйте, запитуйте. Dacia Stepway. Автомобіль 2010 року. Об'єм двигуна 1,6 бензин. Автомобіль йде на легкосплавних титанових дисках на всесезонній гумі. Автомобіль йде на українській реєстрації. Є у нас кондиціонер, склопідйомники, п'ятиступочка. Dacia Sandero Stepway. Автомобіль йде 2010 року. 167 заявленого пробігу, 1,6 бензин, електропакет, клімат-контроль. Ціна його, друзі, 6350, номер телефону, друзі, власника. Комусь цікавий такий варіант, телефонуйте, запитуйте.